У вас є можливість виграти 5 римських срібних денаріїв всього за 50 гривень. Зараз я розповім, що для цього потрібно робити. Мій старий друг Олександр, колега по копу, нині військовий, передав нам 5 своїх монет, щоб ми провели розіграш. Перша монета Фаустіна, друга молодша. Ось в такому класному стані, рельєфна. Чіткий денарій. Подивіться, як добре видно саму Фаустіну. Далі Антонін Пій, також рельєфний, чіткий, в колекційному сохрані. Подивіться, як добре видно портрет самого імператора. Ось такий гарний сохран монетки. Наступний денарій, також Антонін Пій, з нечастим реверсом. Тут зображена Пієтас. Вона тримає тацю з фруктами і за передні лапки тримає зайчика або ягнятко. Так, наступний у нас Коммод. Денарій Коммода. І ще один комод. Як люблять мене виправляти лінгвісти, комод. Не комод, а комод. І не Септімій Север, а Септімій Север, щоб я наголошував. Ну, нехай буде так. Далі я від себе ще додаю одну монетку для топ-донатора. Також мені цю монетку подарував друг Олександр. Правда, інший Олександр, автор каналу Містер Скрудж. До речі, ти, Олександр, здається, був не проти, якщо би я її розіграв. Ось настав час, і я хочу її провести такий розіграш і її розіграти. Отже, умови всі ті самі. Хто не був, не бачив минулих розіграшів, зараз я швиденько уточню, що потрібно робити. В закріпленому коментарі буде банка-монобанка, куди ви закидаєте любу суму, кратну 50 гривень. Чим більша сума, тим більше у вас шансів виграти. Всі гроші будуть передані мною в фонд Стерненка, Птахам Мадяра та в християнський батальйон «Братство». Хто закине найбільшу суму, тобто буде топ-донатором, автоматично отримує від мене ось цього денарія Антоніна Пія. Ось ці 5 монеток отримає переможець, який виграє в розіграші, а власне саме закінчення розіграшу буде 1 жовтня, в День захисників та захисниць, на День козацтва та на День Святої Покрови. Тоді і визначимо переможця цих 5 монет. Ну, власне, і шостого денарія також. Хто буде донатити не з Монобанка, в призначенні платежу пишіть свої контакти, як з вами зв'язатися у разі виграшу.
Хто донатить з Монобанка, нічого вказувати не потрібно. Ну що ж, бажаю вам удачі в розіграші. Сережку бачите, друзі? А вона є. І походу ще й срібна. Так, має бути срібло. 925. Окей. Хто загубив, признавайтеся. Можу віддати. Срібна сережка. Ну, вже краще як нічого. Наші постійні супутники копу різні снасті. Ось. Щось тут засигналило. Так, гачок. Бачу. О, ось, власне, і грузик, ось ще карабінчик. Ну, така система якась. Можливо, комусь згодиться, подарую. Я то рибак такий собі. Ось побачив у воді кілечко якесь. Дитяче на котячу тему. Вушка є, прикольне таке. Цікаво, срібло чи біжутерія. Мабуть, все-таки біжутерія. І ще була ось така сережка біжутерна. Ну, золота поки нема. Шукаємо. Здається, таку монетку на пляжі я ще не знаходив. Так, зараз. А, це центи. Ага, я думав, щось взагалі таке екзотичне, а це просто 5 євроцентів. Ну, центи я знаходив. І євро знаходив у нас. Ось така монетка. Ще одних 5 євроцентів. Ого. Я себе почуваю, наче на європейському пляжі. Ну, прикольна монетка, прикольна. І ще одних. Капець. Ну, такої я ще не бачив. Тут прикольний сюжет. Ох, вже ця біжутерія. Ну, вона і заставляє серце здригнутися з цього моменту. Це всього-навсього голіма біжутерія. На превеликий жаль.
І навіть трішки симпатична. Досить симпатична була би сережка, якби золота. А так, чи може вона золота? Так. Та ну, швидше за все біжуха. Колір такий якийсь. Та й тут потьмяніло. А, XP. Це XP. XP Deus знайшов XP сережку. Ось така. Ну нічого, будуть ще і золоті, і платінові. Головне не здаватися і шукати. 20 стотінок ще не знаходив. Болгарія. Цікаво. Навіть заради ось таких моментів дуже добре, що ми ходимо тут, копаємо. Ось так лежала ця наживка догори гачком. Якась дитина могла пробити ногу чи дорослий. Ось так. Ми, як санітари пляжу, вичищаємо різне сміття. Не виключено, що й дорогоцінні метали, ну і ось такі речі також забираємо. Походу, ще одна біжутерія. Що ж це так мені... О, хоча може бути і срібло. Надія є. Надія на срібло залишається. Так. О. Це вже щось краще. Таке простеньке. Така сережка, якась, я не знаю. Настільки безвкусна, якась фантазії ноль. Щоб таке носити, я не знаю. Щоб хоч якийсь камінчик сюди можна було причепити, так просто. Якщо це ще біжутерія, то я взагалі не розумію, навіщо таке носити. Якби хоч срібло, то ще б куди не йшло. Так, ну де ж ці проби? Де ці клейма? А? О, бачу вже якісь написи. А ну давай. Збільшуємо. 925. Є срібло. Клас. І сьогоднішній день також не без срібла.
Знайшов хрестика, але він, походу, навіть не срібний. Якийсь алюмінієвий чи що. Дуже простенький та бідняцький. Ось такі справи. Знайшов на пляжі ось таку монетку. На полі взагалі би не приділив уваги. Звичайна польська монетка, но, що цікаво, знайдена на пляжі. Інша локація, а у мене перша якась ювелірка. Видно, що біжутерія. Да, стара-стара біжуха, заросша коростою. Ну, нам треба знайти золото. Отже, друзі, підіб'ємо підсумки, декілька виходів на пляж. Почнемо з самого цікавого. А це ось таких два срібних предмета. Біжутерія, 5 монеток по 5 євроцентів, болгарські стотінки. Ось така польська старовинна монета. Здивувала мене, де-де, на пляжі знайти це було неочікувано. 4 радянських двадцятки. Бачите, скільки часу пройшло, кожен рік копають, але вони все лізуть і лізуть ці совєти. Десяточки, п'ятерочки, гривні, такі, такі, все лізло. П'ятдесяток, ціла грядка. П'ятдесятки, двадцять п'ятки також вже не в ходу, но лізуть, як і десяточки, їх було досить багато. Тут те, що більш-менш має відношення до риболовних снастів. Ось такі різні донки, бльосна, дзвіночки, грузики, ось така всяка всячина. Щось піде ще за призначенням буде використовуватись. Ось силікони різні, грузики. Це стандартні такі знахідки на пляжах, постійні наші супутники. Ось тут різна всяка така шмурдячина, гільзи, бачите, замочки. Ну, а ось це називається зло. Ох, ці язички і ці корки від гаража, від горілки, ну вони і сигналять. Оце тут, в цій коробочці, це зло. І покажу вам, друзі, прикол. Наче копи були без золота, а зараз покажу прикол. Дістав я свою коробочку, куди скидаю пляжне барахло, біжутерія, тут срібло. Щоб закинути свіжі знахідки, ось так береш і закидаєш. Глянув я на свою біжутерію і знаєте що? Побачив я серед цих сережок якусь одну, яка має трішки інший відтінок. Ось навіть подивіться. Можливо, через відео не буде видно.
Ну, ось ця має більш такий темніший благородний колір. Я її раніше закинув до біжутерії, тому що на ній не було ніяких клейм та проб. Це мені видалось підозрілим, і я закинув її сюди. Ну, зараз дістав, подивився. Не виявив ніяких клейм також. Подіставав лупи, збільшував, нічого. Ну, колір благородний. Почав вичитувати в інтернеті, як там визначити золото в домашніх умовах, мацькав там йодом, замочував оцет і магнітом пробував, ну наче є там золото, ну все-таки був не певен. Відніс сьогодні ювеліру, він подивився, там щось попиляв, подивився також, каже, що золото наче є. Ну дуже низький його вміст в цій сережці, можливо 300, можливо ще й менша проба. Ось так я знайшов золото таким шляхом серед своїх старих знахідок. Тому не поспішайте викидати шмурдяк, можливо, серед нього буде ось таке приємний бонус. До речі, можливо, хтось знає, як визначити пробу в домашніх умовах. Чи кому віднести краще, яким спеціалістам, бо цікаво, яка проба. І така приємна знахідка. На цьому, друзі, все. До нових відео. Пока-пока.